Пані Софія, розкажіть, будь ласка, що думаєте про сьогоднішній ваш допит і дачу саме ваших показів?
Все, що я хотіла сьогодні розповісти про маму, я розповіла. Розповіла про те, як жорстоко було вбито. І навіть у нашому судовому процесі є можливість відповідати на питання обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон. Звичайно, ці питання були недолугими, і обвинувачений у вбивстві сам себе видавав.
Це ваш такий, мабуть, перший досвід особистого спілкування з самим Зінченком, якщо не враховувати перше судове засідання, коли він, як ви зазначали раніше, язик показував і різні, ну, тобто мімікою своєю показував максимально таку відразу.
Так.
Розкажіть, будь ласка, безпосередньо, що думаєте стосовно цього і що думаєте стосовно запитань, які він вам ставив?
До речі, та, добре, що ви нагадали, бо я щось на це не звернула такої уваги. Так, це перше таке публічне наше спілкування. Звичайно, я хочу сказати, що я до нього навіть вже і ненависті не відчуваю. Я просто хочу його зробити так, що він сів за вбивство Ірини Фаріон. Всі питання, які він мені ставив, ну, ці питання якісь трошки не є коректними, і вони не дуже стосуються матеріалів справи. Ми все бачимо, що ми з вами керуємося і пишемо новини, і доповідаємо по тих матеріалах справи, які ми знаємо. Ми знаємо, що Зінченко перебував у Львові. Ми знаємо, що він детально готувався до вбивства. Ми знаємо, що він планував це вбивство, він робив скріншоти вулиць. Ми все це прекрасно знаємо. Але він старався цього не вказувати у своїх питаннях, але мене чомусь вирішив запитати, чи я планувала його спалити. Це, знаєте, як трошки дитячий садочок. І ще, що варто сьогодні сказати, ми знаємо, що у Львові зараз відбувається, і якщо є можливість перед вами, я би висловила співчуття родині Андрія Парубія. Його теж було жорстоко вбито у Львові, теж за його українську національну позицію. Тому ми маємо бути обережними, бо в Україні стає страшно бути націоналістом. Але ми є сильні, і стосовно справи Ірини Фаріон, моєї мами, Зінченко понесе максимальну міру покарання.
Якщо ми говоримо безпосередньо про поведінку самого Зінченка під час перших судових засідань, де вона в нього відверто була зухвалою, і сьогодні, коли навіть під час вашої розповіді, коли вам стало погано, він запропонував вам воду. Що ви думаєте стосовно цього і чому за цей рік його поведінка настільки змінилася?
Ну, це гра хорошого актора, санітара общєства. Більше я нічого не можу сказати.
Дякую.
Дякую дуже.